49-й день. Як спиться, душогуби? Вся Україна вам бажає згуби. Ви вкрали у діток їхнє дитинство, в дівчаток найсвятіше материнство. Хай, суки, сняться вам дівчатка з Бородянки, куди вірвалися кадировці на танках. І чули наші цю бредоту в перехватах: це омерзенне, мы хохлушек будем трахать. А вчителька красуня з Броварів, щоб нелюд в пеклі сотню літ горів, що на очах в батьків погвалтували, а потім виродки до рашки десь забрали. А дівчинка, котрій стріляли в личко, і все це бачила її мала сестричка. А хлопчик, що з бабусею в човні, хотів втекти, обоє вже на дні. А скільки трупів в Ірпені лежало, і орки їх на танках каткували, як на очах гостомельського сина вбивала татка мразь недолюдина. Макарів, то за яку таку провину ми мирним мешканцям стріляли в спину, а перед тим, як бідних розстріляли, злочинці для них руки зав'язали? Могили братські у дворах міських кварталів, де донедавна мирні люди проживали. І чи могло їм в страшнім сні таке наснитись? То як ми можем з цим усім змиритись? Чи маєм право ми оце усе забути, таке, що розум відмовляється збагнути? Ті корови розстріляні, нещасні коні, ті звірі в зоопарках замордовані. Такої дикості не бачив цілий світ, десяткам тисячам перерваний політ. Церкви, музеї і пологові бомбити, вам як смертями цими, орки, жити? А драмтеатр маріупольський вам як? А все нажите у будинках на дурняк? Як капці, сука, твоїй жінці підійшли? А килими на стіни, на підлогу залягли? Як вам варенячка укропське, як сальце? Горілка наша вам по кишкам не пече? Щоб вам згоріли ваші киші, все нутро, і весь ваш рід уже не змиє це тавро. Тавро ґвалтівників, злодюг, бандюг, скоріше б вже прийшов для вас каюк. За всіх убитих до 10-го коліна хай буде проклята уся орда зміїна, хай трупи пахнуть українців вам до скону, і хай ним задихнеться той на троні, хай зняті хрестички з маленьких діточок спечуть вам тіло й душу до кісток. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. А ми тую червоную калину ще підіймемо, а ми нашу славну Україну ще розвеселимо.